Темна ніч чаклує за вікном, раді вас вітати тут усіх. Хай солодким буде нам вино, бо ж з далеких стрілися доріг. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Вже давно розтанув білий сніг, відступила холодом зима. Низько вам вклоняюся до ніг, бо без вас в душі тепла нема. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Нам за цим святковим столом є про що сказати і згадати. Хай солодким буде нам вино, ми будем до ранку співати. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої Любили ви і вас любили. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Темна ніч чаклує за вікном, раді вас вітати тут усіх. Хай солодким буде нам вино, бо ж з далеких стрілися доріг. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили. Вже давно розтанув білий сніг, відступила холодом зима. Низько вам вклоняюся до ніг, бо без вас в душі тепла нема. Дай Бог вам, друзі, і родина, щоб ви сто років в щасті жили і до останньої хвилини любили ви і вас любили.
Добрий вечір, шановні гості, вчителі, випускники тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років. Сьогодні ми з вами зібралися на цей традиційний вечір, який скликає п'ять поколінь, тобто тих, які закінчили п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, десять років. Зустріч з юністю, шкільними роками – це є дуже приємні спогади, це є для кожного з вас довгождане свято. Тому що школа – це є дорогий і добрий дім, в якому ви всі навчалися, і у вас всіх залишилися спогади про школу. І тому нам всім сьогодні дуже хочеться щиро подякувати вам, всім шановним гостям, що ви виділили вільну хвилину, е, залишили всі свої справи і прийшли, завітали у свою другу домівку. І в цей вечір хочеться всіх привітати вас цим святом, побажати вам всім здоров'я, щастя, щоб у ваших серцях залишився добрий спомин і спогад про цей сьогоднішній вечір. Добра, щастя, радості, довголіття. Нехай завжди і в усьому вам завжди допомагає Господь Бог, а Матінка Божа вас всіх охороняє. І сьогодні хочу, щоб ви всі пригадали собі ці шкільні роки, це безтурботне дитинство. Тож приємних вам спогадів, приємних вражень, добрих нових веселкових мрій.
Добрий вечір, шановна громада.
Доброго вечора, пані і панове. Добрий вечір, дорогі друзі.
Ми зібрались сьогодні на традиційний вечір у нашій школі, присвячений зустрічі поколінь.
Нам особливо приємно зустрітися сьогодні з нашими батьками, тітками, дядьками, які старші від нас хто на десять, на двадцять, на тридцять, на сорок років. Адже вони почувають себе п'ятнадцятилітніми юнаками та дівчатами.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Зустрічаємо всіх із любов'ю і миром.
Усі, хто із щирістю прийшов у нашу школу на зустріч із юністю, шкільним життям, усі, хто не забув сюди стежину, низький уклін, велика шана вам.
Нам особливо приємно зустрітися сьогодні з нашими батьками, дітками, дядьками, які старші від нас хто на десять, на двадцять, на тридцять, на сорок років. Адже вони почувають себе п'ятнадцятилітніми юнаками та дівчатами.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Зустрічаємо всіх із любов'ю і миром.
Усі, хто із щирістю прийшов у нашу школу на зустріч із юністю, шкільним життям, усі, хто не забув сюди стежину, низький уклін, велика шана вам.
Шуми, великий зале, більше оплесків давай, всіх випускників колишніх і на школу привітай, хай лунає наша пісня, нами вчитися чолі, зустрічайте покоління, многая і блага літ. Наша ж зустріч незабутня, нагадає знов і знов про дитинство і про юність, про навчання, про любов, про дитинство і про юність, про навчання, про любов. Веселіше посміхайтесь, як у юності колись, пригадайте шкільні будні, шкільні друзі всі зійшлись, хоч напливу нестримно, вже на скронях сивина. Будьте учнями сьогодні, школа в нас усіх одна.
Наша зустріч незабутня, нагадає знов і знов про дитинство і про юність, про навчання, про любов, про дитинство і про юність, про навчання, про любов.